От вчора серед білого дня, десь о 12 годині, я йшов по тротуару, і десь, ну, тут двоє молодиків спортивної статури чекали на мене біля, ну, тут біля стіни. І сразу підбігли, напали на мене, почали бити без слів, без нічого. Это, вибивати зуби, потім повалили на землю, били молотком по голові, по ногах. Ну, у мене пробита голова, черепно-мозгова відкрита травма, шість швів, это, зашивали губу верхню, вибили два зуба, і, ну, якби дуже багато гематом, травм на руках, на ногах, синців, ногу пробили теж молотком. Є рентгени, апарати. Ну, були закриті обличчя до носа, тільки було видно очі в перчатках і, ну, в шапках, і в темному, в спортивному. І побігли вони от після. Тут зібралось людей 10, вони продовжували мене бити, тобто не одну хвилину. Після того, ну, натовп кричав.